Так, друзі, всім good morning, good night. Хто дивиться це відео, скільки не знаю, тут прокляття Анабель в нас, а в нас взагалі тема інша. Сьогодні я буду відчиняти нашу угоду по A I трейдингу і подивимося, що в нас з цього вийде. Наш A I трейдинг — це взагалі що в нас за штука? Ми можемо заходити в нашу угоду по A I трейдингу, натискаючи туди, і в нас буде угода йти або догори, або донизу, тобто типу наш брокер сам буде повністю обирати шлях нашої угоди. Тож, в цілому, що я вам можу сказати, ужастик іде, і подивимося, що в нас з цього вийде. І напишіть в коментарі, боїтесь ви Анабель чи ні. До речі, це в нас на реальних событиях повністю весь фільм. Ой, я не знаю, чи YouTube пропустить таке, але ж це в нас воскові фігури. А, не знаю, так, саме головне, щоб зараз цей початок відосу не розпочався у нас повністю в огляд Анабель, прокляття Анабель три. Тож, все, друзі, що я вам можу сказати, ужастики не показую вам. Побачимось зараз прямо на нашому вже комп'ютері. Полетіли. І так, друзі, ну що, всім привіт ще раз, переходимо вже до екрану комп'ютеру. Ну і як я вам вже сказав, будемо тестувати сьогодні наш A I трейдинг, це наш нова ера трейдингу, як це вони називають, наш брокер. Ну, будемо тестувати, що я вам можу сказати, буду заходити в угоду на п'ятдесят доларів і сподіваюся, що отримаю гарний плюсик по цій угоді, так як ну, втратити свої кошти я не можу та не маю особливого такого великого бажання. І, до речі, друзі, поки що ми з вами на зв'язку, і поки я не забув вам сказати, дивіться, є цікава штука в нас. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, друзі, дивіться, з приводу акції, то вже ваш вибір. Якщо є бажання, то супер, типу, посилання буде в коментарях. Фух, ну, полетіли. На хвилинку до гори перша наша угода по нашому A I трейдингу. Якщо вона в нас буде в гарному плюсику, то я зароблю з цього плюс сорок два долари. Якщо це буде мінус, то мінус п'ятдесят баксів, соответственно. До речі, з приводу нашої акції хочу ще побалакати, друзі. Така можливість я даю тільки до кінця цього місяця. У нас вже сьогодні одинадцяте вересня, і в цілому, що посилання буде в коментарях, так як ну таких акцій дуже рідко ми робимо. Це наша перша така акція, вже більше п'ятисот людей нею скористалося, тож ой-ой-ой-ой-ой. Тож поки що я в мінусі на п'ятдесят доларів. І якщо це <laughs> все ж таки буде мінус, якщо ми також стрімко не повернемося до гори, то буду заходити на сто доларів на перекриття нашої угоди. Мабуть, навіть не на сто, Ну ні, на сто, але ж на іншу валютну пару. Ну, тут вже очевидний в нас мінус, друзі, дуже обідно, дуже незрозуміло. Ну, переходимо до іншої нашої валютної пари, ей ай трейдинг. І на хвилину тридцять донизу. Це виглядає більш логічніше, при тому, що в нас зараз затяжна ведміжка йде. І якщо ця угода в мене заходить, тобто я повертаю свої п'ятдесят доларів та на тридцять п'ять баксів виходжу в прибуток, і виглядає досить цікаво. Ось таке падіння в нас. А, ну, це щось вже ближче до нашої реальності, так як перша угода це взагалі щось, що та з чим-то було, як то кажуть, друзі. Ну, давайте подивимось. Цікаво було б, якщо відкрити ще одну угоду, <laughs> яка б тут була би логіка, але ж я цього робити не буду. Зараз нехай зачиниться ця угода, якщо це буде прибуткова угода, супер, якщо це все ж таки буде мінусова угода, то, ну, що я вам можу сказати, будемо заходити вже на двісті доларів, що складає буде п'ятдесят відсотків від мого балансу, і я так ризикувати не можу, я так ризикувати не можу, і поки що йдемо ми непогано, друзі. Ну, досить таки реально непогано, сподіваюся, що таким результатом ми і закінчимо цю торгову сесію, так як для мене важливий прибуток, дуже важливий прибуток, друзі. Ем, так, дивимося, залишається у нас тридцять секунд і непогано, непогано, чесно сказати, нічого не можу. Сказати щось погане не можу, можу сказати тільки гарне, так як, ну, маємо непоганий прибуток. І в такому випадку ставимо суму угоди п'ятдесят доларів і зараз переходимо до іншої валютної пари. І вже там ми з вами поторгуємо. Так, ну, реально непогано, прибуточок є, п'ятдесят баксів свої я повернув і на тридцять п'ять я вийшов в прибуток. Все, зафіксувалися, проходимо сюди і на п'ятдесят доларів відчиняємо нашу угоду на п'ятнадцять секунд донизу. Максимально не бачу тут логіки, коли в нас йде бичка, смисл, який сенс заходити, е, який сенс заходити донизу, коли в нас йде бичка? Ось поясніть мені. три секунди. Ну, я просто в шоці. Окей, на сто доларів перекриваємось. Максимально тупе, незрозуміле рішення. І знову донизу на п'ятнадцять секунд. Ну ладно, гнати на нього також не буду. Типу, якщо він два рази підряд заходить донизу, то значить якась логіка в цьому є. Значить, він щось бачить. Так. три, два, один. Ух ти, ну прибуток, друзі, втратив п'ятдесят доларів, заробив дев'яносто два. Ну ой, так, чуть випадково на сто баксів не відкрився. Давайте ще один раз на п'ятдесят доларів. На п'ять секунд донизу. Ось знову такі короткострокові угоди мене трошки пугають. І це в нас що? Повернення. Окей, окей, повернення. Відчиняємо ще одну угоду і знову на п'ять секунд донизу. Ух ти, друзі, ну в, ця, в, в такому каналі ми бачимо... Що в нас? Ага, мінус. Окей, я хотів сказати, що в такому ведміжому каналі ми можемо гарно позаробляти на таких короткострокових угодах. Вже на сто баксів я в угоді. Це напоминає мені якісь там якесь казіно, чесно кажучи, ось так класити без роздуму. Мені більше подобаються мої стратегії, так як, ну, щось таке в нас відбувається. А, так, бачимо сто доларів, зараз угода, скоріш за все, буде мінус, тож готуємо двісті баксів. І, чесно, це остання моя угода <laughs> зараз по ей ай трейдингу, давайте відчиняємо. На п'ять секунд догори. Я просто мовчу, друзі.
Все, фух, слава Богу, повністю відбили прибуток, слава Богу, тобто втратив сто баксів, заробив сто вісімдесят чотири. І, чесно кажучи, якісь там сто доларів на цій торговій сесії я заробив. І давайте просто перевірити результативність. один долар. Просто подивимось на п'ятнадцять секунд догори, і нехай ця угода вирішить, топовий це в наш трейдинг чи ні. І давайте відкриємо, мабуть, ще раз декілька наших угод на п'ять секунд донизу тепер. А як же наша перша угода? Ну, ця угода заходить в плюс, перша наша угода заходить в мінус. Логіка цікава, знову на п'ятнадцять секунд догори. Не знаю, чесно, непогано, якщо в тебе є баланс, щоб перекривати такі угоди. І в цілому, що навіть якщо по долару ось так повідчиняти наших угод, він тупо підряд дві угоди по п'ять секунд каже заходити догори. І тепер на тридцять секунд донизу. Коротше, друзі, гратися ось отак на по одному долару я не буду, це в нас не іграшки. Але ж, що я вам можу сказати, начебто непогано він себе відпрацьовує на більш великі суми і не на о ті сі валютних парах. Типу на о ті сі валютних парах не раджу заходити, а так в цілому непогано. Коротше, друзі, всім дякую за перегляд, начебто непогано він себе працює. Давайте зберемо там небагато лайків, там хоча б, я не знаю, сто-двісті лайків, якщо це в нас буде, то протестуємо ще один раз наш ей трейдинг. Ну що, всім велике дякую за перегляд. В прибутку, не в невеликому, але ж топово.